Всім доброго дня! Вас вітає місто Черкаси, але сьогодні я вас вітаю не із крамнички Барахолка, а із своєї майстерні. Одного дня в нас у крамничку принесли ось такого красивенного великого лося. Лось довгий час жив у своїх власників, але з часом він зазнав великих пошкоджень. Тому люди принесли його, жалко було його викинути, і я його викупила. І тепер хочу, щоб ця краса знову жила, продовжувала всіх радувати. Дивіться, в цьому лосі були відламані його красивенні роги. Деякі я приклеїла, є місця, видно, склеювань, це все буде зароблюватися. Деяких рогів не було, я їх наростила. Далі буде йти шліфування та фарбування і закріплення. З іншого боку теж були відламані ось такі листочки, вони склеєні, треба буде заробити шви. Знизу був відламаний цілий шматок кераміки. Я наростила цю ділянку, її теж треба буде шліфувати і потім фарбувати. Роботи залишилося небагато, отже, скоро можна буде побачити готовий результат.